Всім привіт! З цікавістю спостерігаю за іншими відео, де в людей вже квітнуть троянди. У мене все на бутонах. Подивіться, ось такі трояндочки, гарні кущі, шраби, англійки у мене тут знаходяться. Але мова буде не про це. На задньому плані ми бачимо півонії. Тобто у мене ось такі невеличкі <clears throat> 2,5 метра така смужечка, на якій я хотіла розмістити все. Ну, по-перше, тут персики вверху. Зараз крони у них невеликі, ну, навіть великі персики дуже хворіли, хоча оброблялися 3 рази. Ну, це вже максимум, більше я не могла собі дозволити в плані використання ядів. Що буде, то буде. Хороша була обробка, скор, хорус, навесні теж. Ну, хворіють, хоча завязі є. Так, це відволіклась. Так ось, тут в мене персики, на передньому плані ось тут в мене троянди, і на задньому плані у мене півонії та плетучі троянди. Ну, ось так я собі оформила цю клумбочку, яка у мене тут знаходиться. Але проблема була в тому, що ж між ними голу землю висапувати, щоб вона була просто, не хотіла. Хотіла посіяти травку зелену, щоб косити отаку смужечку, десь 1,5 метра вона б виходила, можливо. Потім подумала, що коли би косили, розліталась би, відмовилася. Що я зробила? А я засадила ковриками. В одному з відео я вже показувала ці коврики, але зараз більш детальніше розповім. Подивіться, яка в мене тут краса. От я зайшла з іншого боку, троянди ще не квітнуть, і тому там, де я стояла, було негарно. А зараз у мене тут краса. Да, до речі, Command Performance. Перший рік квітування в тому році посадила. Зараз зріжу квітку, тому щоб вона не забирала сили. Побачила, що це вона, і зрізаю. Так ось, <clears throat> вирішила питання таким чином, що я вирішила, а чому б мені не засадити тут коврики? Вони раніше росли в мене в трояндах, там, де повністю троянди. Ну, скажу так, не дуже зручно. Такі островки були, але не дуже. А тут мені подобається. Подивіться, ось така смужечка, тобто тут з одного боку троянди, ось видно, да? З іншого боку у мене ідуть півонії, і на задньому плані троянди високі плетучі. А тут в мене коврики. Ось таке рішення я прийняла.
Росте яскалка. До речі, яскалка, вона, звісно, агресор. Росла вона в мене в іншому місці, я її забрала повністю, тому що де були інші рослинки, вона безпощадно їх покривала і вони просто пропадали. Тут в мене дещо насаджено, але це тимчасово, тобто це забереться. Це все забереться. Тут в мене деякі підсадила гортензії, але опять-таки це тимчасово, це місце буде для яскалки. Оце повністю займе яскалка, нічого не буде їй заважати. Дуже подобається, тому як квітне гарно і сріблясте таке листя, коли воно обрізається, просто чудово. Дуже подобається манжетка. Ви знаєте, якщо ви хочете засадити і не мати справу з бур'янами, то це для манжетки. Листя в нього теж гарне. Темне, хоча зараз стільки видів цієї манжетки є. В мене, мабуть, ця сама проста. Подивіться, коли вона цвіте, теж острігаю і такий коричневий коврик. Теж агресор. Подивіться, як вона напускає, як швидко вона розмножується. Тобто <clears throat> всі вони були посаджені коврики ці в тому році, найбільше розрослася це манжетка. Але гарно, гарно, весело. Так, Сара Бернар на підході. От я зараз іду прямо по коврику, <laughs> тому що проходити нема де. Так, тут в мене очіток. І, мабуть, видно, цей очіток я посадила ось таким трикутником, і між очітком в мене різні коврики. Ну, так я собі задумала. Значить, доріжка з очіток. До речі, бачите, лізе на очіток вже полізла манжетка. Це мені прийдеться її розчистити. Краще було б не допускати вже туди, але на городі дуже багато роботи, сюди немає часу дойти. Флокс шиловідний, вже трішечки оцвітає. Взагалі, ну, застати, щоб всі квіти <laughs> квітнули одночасно, майже неможливо. Да? От коврики вже одні проходять, одні саме пік квітування. Такий голубенький він. Так, це в мене Фестіва Максима. Але ви знаєте, у нас немає дощів. В тому році квітки були величезні. В цьому році вони якісь не такі. Хоча я пообривала бутончики бокові, не всі, ну майже всі. Але все рівно вона настільки пахне, вона чудова квітка. Це старовинна, це не сучасні, але вона запах Чудо. Дуже подобається. Ну що ж, пішли по коврикам далі. Рубра плена вже оцвіла мені теж, вона самий перший піон. Дуже, дуже до вподоби. Так, і хочу зупинитися біля піщаночки. Цей коврик досить нерозповсюджений ще. Ви тільки подивіться на ці квіточки. Бачите? Чудо! Дуже-дуже мені сподобалося. До речі, я висівала з насіння. На ринку я не бачила, що продавали. Ну, обично у нас на ринку багато ковриків продають, да? Я вже не кажу про інтернет-магазині. Ну, на ринку можна купити. Піщанки я не бачила. Подивіться, яка прелість. Це просто чудо. Піщаночка, бачите, яка вона? Так, земля суха. До речі, тут, ну, теж тимчасово поки що ромашка низькоросла. Висадила теж з насіння, висівала. Ще раз зупинюсь. Подивіться, яка прелість. Дуже, дуже до вподоби мені ця піщанка. Вона легка в уході, так як і всі коврики. Нічого особливого такого немає. Так, купила ось таку Вероніку в цьому році. Бачите, які це вона стільки вже цвіла. Ось вона піднімається, піднімається. Я навіть не знаю, як точно вона називається. Вероніка. Сказали, що Вероніка якась. І та, яка теж розповзається. Тому це теж буде у мене такий коврик. Ну, а вже ж тут треба все <laughs> перепланувати, мабуть, ті, що посадки нові. Це в мене півонія, не знаю назва, це старовинна півонія. Вона в мене давно і теж, ну от нема дощів і квіти невеликі. Так, це інше, як я казала, вже перецвітають флокс шиловідний. Ну, а це герань. Це герань. Це не коврик, ні. <laughs> Але він виглядає так, як коврик, правда? Як коврик виглядає. Ну і ще підійду і покажу вам ще одну півонію. Це Корал Сансет. Ось вона. Я в тому році її присадила. Не ділила, ні, просто пересадила. І ви знаєте, вона мілкіша стала, тобто вона прихворіла, дала 4 бутона, але ось така у мене півонія. Ну що ж, давайте з цього боку подивимося. І з цього гарна, правда?
Так, з цього боку теж краса. Ось така в мене доріжечка. Так, ну а коли зацвітуть троянди, буде ще краще. Тому, не знаю, кому, може, сподобалась моя ідея. Можливо, тут дійсно травку можна було посіяти, щоб не гола земля. Але я вирішила ось засадити ковриками і не жалкую. Зараз в мене ще ці прогалини, ви бачите, але думаю, що і флокс буде так, як і заплете повністю манжетка, і тоді буде повністю у мене тут краса. Правда, за цією красою потрібно буде слідкувати, як я сказала, тому що, подивіться, бачите, ось це мені треба обрізати для того, щоб манжетка не лізла на очіток. Ну і взагалі, один коврик на інший. Тобто це мені предстоїть зараз цю роботу зробити. Ну що ж, хай квітне наша Україна, хай буде мир, спокій на нашій землі. Всім добра і мира.